Друзі, а як там ваші плани на новий рік? А тепер чесно, як ваша спина та шия після робочих днів, стресу і недоспаних ночей? Свята вже на порозі, це час не тільки для подарунків, але й для турботи про себе. Бо як зустрінеш новий рік, так і проведеш. Масаж та реабілітація для спини та шиї — найкраще, що ви можете зробити для свого здоров'я. Позбутися напруги, яка накопичувалась увесь рік, відновити легкість у рухах і позбутися болю, зарядити себе енергією, щоб з задоволенням танцювати, готувати та насолоджуватися святами. Реабілітаційні вправи — ключ до вашого здоров'я. Розслабимо спазмовані м'язи, зміцнимо кор і підтримуємо поставу. Повернемо рухливість, щоб ви відчули себе на всі сто відсотків. Не відкладайте турботу про себе. Новорічна підготовка — це не лише про вбрання чи страви, це про те, щоб зустріти рік у гармонії з власним тілом. Запишіться на масаж або консультацію вже сьогодні. Подаруйте собі легкість, впевненість і здоров'я, які залишаться з вами надовго. Ваш реабілітолог.